На слідчий день бачу, вже вербна неділя наступає. Давайте розберемося, що це за вербна неділя. Це був славний в'їзд в Єрусалим Ісуса Христа, 21 глава Матвія. Коли вони наблизилися до Єрусалима і прийшли у Вітфагію до Оливної гори, Ісус послав двох учнів, повелівши їм: «Ідіть у село, що перед вами, відразу знайдете ослицю на прив'язі й осля з нею. Відв'яжіть і приведіть до мене. А коли хтось вам щось скаже, то відповісте, що Господь потребує їх, і що відразу ж їх поверне». І сталося це, щоб збулося сказано пророком, який промовляв. Це пророк Ісая за 700 років вже попереджав, що Ісус Христос буде. Скажіть сіонській дочці, це город, ось твій цар їде до тебе, лагідний і верхи на ослиці та осляті, яке народження від підяремної. Учні пішли і зробили так, як звелів їм Ісус. Привели ослицю та осля, поклали на них одяг, і він сів на них. І багато людей стелили свій одяг по дорозі, інші зрізували гілля із дерев і клали на шляху. Люди, які йшли перед ним і слідом за ним, вигукували, приголошуючи: «Осана синові Давидовому! Благословений той, хто йде в ім'я Господнє! Осана на висотах!» Коли він увійшов в Єрусалим, захвилювалося ціле місто, питаючи, хто це такий? А натовп відповідав: це пророк Ісус, той, котрий із Назарета Галилейського. Благословен вас.